Ось ця жінка потрапила до лікарні з діагнозом обмороження з власної необережності. Каже, в суботу полоскала на морозі білизну, а зрозумівши, що вже не відчуває рук, вирішила їх нагріти.
Померзли крепко, а потім я садилася в теплу воду, то вони на ранок поздувалися мені.
Загалом з початком морозів до Сарненської центральної районної лікарні з діагнозом обмороження звернулось п'ятнадцять людей, з них десять було госпіталізовано.
На сьогоднішній день знаходиться на лікуванні сім хворих. Два хворих в тяжкому стані.
На лікування таких хворих, розповідають медики, в день потрібно від трьох сотень до півтори тисячі гривень. Однак перші декілька днів лікування їм забезпечують за бюджетні кошти.
Перші три доби забезпечені практично сто процентів. Для цього ми створили запас, який кожного ранку при здачі зміни старшою медсестрою поповнюється за рахунок того, що ми маємо резерв в створеній міжлікарняній аптеці.
Для тих же, хто до лікарні потрапити не хоче, сховатись від морозу немає де, нині в усіх райцентрах області діють пункти обігріву. Так у Сарнах його облаштували в одній з хат. Для одиноких та бездомних тут пропонують медичну допомогу та їжу.
Приходили люди, дев'ять годин, один чоловік приходив. Надали допомогу чаю, поїв. Все, і пішов.
З початку морозів послугами обігріву в цьому пункті скористалось майже сотня людей. В області ця цифра перевищила дві з половиною тисячі гривень. Кошти на функціонування таких пунктів, яких на Рівненщині діє двадцять п'ять, а також на харчування та медичне обслуговування людей, розповідає голова обласної адміністрації Василь Берташ, залучають звідусіль.
Кошти для таких пунктів ми залучаємо позабюджетні від керівників підприємств, підприємців. І надалі будемо також контролювати це питання і постійно, поки не закінчаться морози, такі пункти будуть працювати.
Вікторія Катеринчик, Денис Коломис, інформаційна програма «День».